Добрий день, мене звати Олександра і я пишу писанки. В попередньому відео ми почали робити нашу писанку, а зараз ми будемо її продовжувати робити. Отже, ви бачите, що я кілька елементів навела дуже жирною такою лінією олівцем, і зараз я покриваю її воском. І так само ми подивимося, що в кінці нам з цих елементів вийде. Докінчуємо покривати всі білі елементи на нашій писанці і зараз будемо її фарбувати. Фарбу нам потрібно вибирати найсвітлішу, потім темнішу, темнішу і ще темнішу. Оскільки на нашому зразку є жовта, червона і чорна фарба, то само собою зрозуміло, що першу фарбу ми будемо вибирати жовту, тому що вона найсвітліша. Але перед тим, як починати фарбувати наше біле яєчко, нам потрібно його протерти оцтом. Ми беремо серветочку, трошки змочуємо її в оцті і протираємо яєчко, щоб, можливо, там був якийсь жир, з пальців залишився, і там тоді може не вчепитися фарба. Тому для того, щоб наше яєчко було чистеньке, ми його акуратно протираємо оцтом. Сильно не тремо, багато оцту не даємо, але трошки його почистити треба. Далі ми беремо фарбу, будь-яку фарбу, ріденьку, слоєчку розчиняємо, яка нам більше підходить, подобається, і беремо ложку і акуратно опускаємо наше яєчко в фарбу. Але оскільки воно в нас порожнє, то воно в нас плаває. Тому нам треба ложкою взяти і його так акуратненько притиснути, щоб воно в нас повністю занурилося в фарбу. Оскільки ми заліпили воском наші дірочки, то фарба нам всередину не потрапляє. Так само фарба не потрапляє під віск, тому все, що ми покрили воском, у нас залишиться біле. Трошки потримали, дивимося, чи воно зафарбувалося, чи ні. Бачимо, що можна ще трошки пофарбувати. Занурюємо яйце ще трошки у фарбу. Трошки потримали, дивимося, ну, вже ніби фарба вчепилася. На камеру не дуже видно, але дійсно яєчко пожовтіло. Отже, ми його виловлюємо ложкою, беремо чисту серветочку або шматинку і так акуратно його накриваємо, щоб воно нам не впало з ложки. Його накриваємо цією серветочкою, піднімаємо яєчко, трошки струшуємо фарбу і акуратно промочуємо. Вимочуємо фарбу акуратно Сильно не притискаємо, щоб не роздавити яйце, не тремо яйце, так не робимо, тому що можемо стерти фарбу. Фарба, поки волога, вона ще так не дуже добре чіпається до яйця. Отже, ми акуратно, акуратно вимочуємо решту фарби, даємо яйцю трошки підстигнути і зараз будемо малювати жовті елементи. Ми бачимо, що в нас є жовті полосочки через одну. Через один промінчик у нас є жовті полосочки на зразку. Отже, беремо наш писачок і малюємо оці наші жовті полосочки. Пам'ятаємо, що нам потрібно оминути цей завиток, який у нас в кінці має бути чорний. Так? Бачимо, що на тому тлі, де є жовті полосочки, в нас є чорний завиток, тому ми його оминаємо, а решта заповнюємо ось такими полосочками. Ось ми вже все це зробили, зафарбували наше яйце в червону фарбу, так? Тому що червона фарба трошки темніша від жовтої. І тепер нам треба замалювати оці поля, де в нас є жовті полосочки, червоним. Так? Тобто у нас, по суті, потрібно покрити воском всі ці поля, де в нас є жовті полосочки. А також нам потрібно покрити завиточки воском, так, щоб вони залишилися червоними, і деякі промінчики. Дивимося на зразок, дивимося, які в нас елементи мають бути червоними, і всі ці елементи покриваємо воском. Бачимо, що ми можемо просто зверху сміливо покривати воском через жовті полоси, так? Тобто нам не треба промальовувати окремо, не зачепивши жовті полоси воском, так, окремо <laughs> не треба нам заповнювати червоні полоси, ми все просто покриваємо, заливаємо воском. Ось ми вже зафарбували наше яйце в чорний колір. Бачимо, ця писанка виглядає дуже така понура. І зараз ми будемо знімати віск. Для цього, щоб нам зняти віск, нам треба чисту серветочку, нам треба свічку. Перше, що ми повинні зробити, це обтопити оці наші дірочки, тому що як ми будемо нагрівати писанку над вогнем, то повітря всередині порожньої писанки буде нагріватися і розширюватися, як ми знаємо. Якщо ми не відтопимо оці дірочки, не проб'ємо, то писанка може тріснути, а так повітря зможе виходити через писанку і через ці дірочки, <laughs> перепрошую, так? І в нас вона не трісне. Отже, бачимо, ми вже тут з торця зняли віск і бачимо, навіть вже якісь кольори появилися. Але ми ще візьмемо такий холодний писачок і трошки ту дірочку ще проб'ємо, щоб ми точно знали, що вона є вільна. І те саме ми робимо з іншого боку, так, щоб у нас першим ділом виходило тепле повітря з яєчка. Тримаємо писанку над вогнем, в вогонь не пхаємо, просто підносимо над вогнем, дивимося, як віск вже починає топитися, він такий робиться мокрий, такий блискучий, то ми зразу його стираємо чистою шматинкою, чистою серветочкою, чистим місцем на серветочці. Так само переконуємося, що дірка дійсно пробита. І далі ми будемо знімати решту воску. Ще раз наголошую, що ми тримаємо яйце над вогнем. Ну, на камеру, може, не так сильно видно, але яйце ми тримаємо над вогнем. В полум'я ми яйце не пхаємо і дивимося, щоб не було такої кіптяви, щоб свічка не коптила, тому що якщо поверхня писанки закоптиться, то потім цю кіптяву вже ми не знімемо, і там буде чорний слід. Тому акуратно слідкуємо і знімаємо віск. Зараз подивимося, що буває, так, якщо ми, наприклад, вирішимо все-таки не дослухатися до рекомендацій, так, і запхати писанку дуже близько до вогню. Ось ми беремо і пхаємо собі шкарлупку прямо в вогонь, щоб вона от добре обтопилася, так, щоб у нас знявся віск. І пробуємо витерти то, що в нас вийшло. Бачимо, що писанка закоптилася і навіть трошки присмалилася. Тому таке буває, якщо дуже довго писанку тримати близько до вогню в вогні. Тому ми в вогонь не пхаємо, акуратно тримаємо над вогнем і обтоплюємо. І бачимо отут оці жирні-жирні олівцеві лінії, які я наводила, ми бачимо, що вони дуже видні. І якщо ми їх будемо намагатися стерти, то вони і не сильно стараються. Тому все-таки на самому початку, якщо ми користуємося олівцем, то потрібно робити делікатні лінії. Ось така в нас писанка вийшла. Бажаю вам всім творчих успіхів і сподіваюся, що ваша перша писанка вам, напевно, сподобається, вийде і ви захочете писати її знову і знову. Дякую за увагу і до зустрічі!